Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Привіт! Завдання сьогоднішньої нашої програми на прикладі звичайної 16-поверхівки зрозуміти, в чому ж полягає суть термомодернізації будівель.
Здесь есть три основных пункта. Нужно утеплить стены здания, поменять окна на энергоэффективные и модернизировать инженерные системы.
Ну, три пункти для програми «Тепло.UA» – це дуже легко. Поїхали. Сьогодні у програмі не встановив лічильника, отримуй тарифа по максимуму. Не крутіть кулькові крани, залишите сусідів без тепла. Прихована небезпека на дахах і хто живе за маленькою фатиркою над проходом. Ти бачиш, тут ідуть труби туди зовні під цоколем. Це така система, що цей будинок обслуговується, як і чотири навколишніх із ЦТП, центрального теплового пункту. А отже, тут у них в підвалі ніяких систем обліку, регулювання взагалі немає. Вони тільки чекають, що до початку нового опалювального сезону їм поставлять сюди теплолічильника. Навіть теплолічильника немає, і поки що їх, звісно, обслуговують за максимальними тарифами по 9,22 на квадратний метр.
Ты видишь, отсутствие счетчика и высокие тарифы приводят к тому, что горячая вода в системе нельзя притронуться выше 70 градусов, она должна быть в диапазоне 50-60 для оптимальных условий эксплуатации системы. Плюс здесь четырехтрубная система, две трубы на вход, две трубы на выход. Это приводит к тому, что зимой мы топим снег, а не предоставляем жильцам теплую воду и отопление. Поэтому, помнишь, зимой не было снега на теплотрассах? Это результат вот такого вот учета. Сейчас с 2009 года строители нормы рекомендуют избавляться от ЦТП и устанавливать в каждом здании индивидуальные тепловые пункты.
А тут на технічному поверсі під дахом я знайшов приклад модернізації від «Київенерго». На жаль, вони встановили ось такий елементарний кульовий кран. А насправді тут треба встановити автоматичного термостатичного балансувального клапана, який, якщо як зараз температура в трубі гарячого водопостачання перевищує норму, автоматично перекриває циркуляцію і запобігає цих енерговитрат. Такого немає.
Мы находимся в торцевой квартире, здесь стандартная ситуация, два отопительных прибора. Люди выбросили штампованные стальные радиаторы, установили чугунные, при этой модернизации им установили запрещенные с 99 года шаровые краны, хотя на их месте должны стоять терморегуляторы. Плюс, добавок ко всему, здесь отсутствует байпас, и если этот запрещенный шаровый кран закрыть, то все соседи по стояку останутся без тепла.
Враження сумне, системи повністю енергонеефективні. Слід поставити терморегулятори на опалювальних приладах, поставити автоматичні балансувальні клапани, влаштувати індивідуальний тепловий пункт за погодними умовами. І тоді не буде у населення такої проблеми, як перегрів верхніх поверхів і недогрів нижніх поверхів.
Вартість нового індивідуального теплового пункту близько 160 тисяч гривень з монтажем та налаштуванням. Заощадження складе 30% і окупиться він за сезон півтора. Балансувальні клапани ABQM з регулятором температури QT на один стояк коштують 4 тисячі гривень з монтажем. Вони дадуть змогу перерозподілити тепло від перегрітих до недогрітих стояків. Заощадження 10-12% на опаленні, а окупність 1,5-2 опалювальні сезони. Установка терморегуляторів дасть можливість перерозподілити тепло від перегрітих верхніх поверхів до недогрітих та заощадити до 20% на опаленні. Вартість клапану RAG та термостатичного елементу RA2000 на один радіатор складе 1000 гривень разом із монтажем. Сьогодні в Тепло.UA стало відомо, центральні теплові пункти не дають людям заощаджувати. Далі вам покажуть, що робити зі старими дерев'яними вікнами і просто зараз. Для кого це приміщення із висотою стелі менше метра.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Григорію, а мене завжди цікавило в таких проєктах, що це за маленьке приміщення під другим поверхом біля оцього проходу з колонадою?
Ну, это техническое помещение, так в советское время поступали, создавая воздушную прослойку для того, чтобы у жителей второго этажа над проходом ноги к полу не примерзали.
Я бачу тут межу плит. Я спробую заміряти, скільки показує. Рівно 30.
30 сантиметров. Да, это стандартная керамзитобетонная плита, их толщина была, использовались они от 30 до 50 сантиметров, и это, конечно, недостаточно для соблюдения современных норм энергоэффективности. Это здание нужно утеплять пенополистирольным утеплителем с рассечками до 9 этажа и свыше 9 этажа минерально-ватным утеплителем. Толщину я советую здесь минимум 120 миллиметров, а вообще желательно 150-200.
Я бачу, що тут іще, крім всього, опа, зовнішня оця видима частина цоколю, вона трохи більше 20 сантиметрів. Це значить, що там вниз в глибину йде, напевно, цілий метр.
Да, цоколь нужно утеплять на всю глубину промерзания. Этот цоколь нужно утеплить, это примерно 90 сантиметров, ну, примерно метр. Нужно утеплить экструдированным пенополистирольным утеплителем толщиной минимум 50 миллиметров, а после этого сделать правильную ровную отмостку, так чтобы здание не попадало влага и не разрушало ограждающую конструкцию.
Ні, я це маю записати, Григорію, подивися. Отаке відкрите огородження ми ж не вперше бачимо уже на дахах, а це страшна річ, тому що тут зазвичай буває снігу по коліно взимку. Отам утворюються на краєчку бурулі, і боротися з ними абсолютно нереально. Підійти туди неможливо, і вони тільки самі обвалюються. А до чого це призводить бурулька з даху, ми чудово знаємо.
Вообще, конечно, кошмар. Куча мусора на крыше, это недопустимо, потому что здесь отсутствует парапет, мусор может просто элементарно ветром сдувать на голову. Плюс это причина появления течи в самом рубероиде дырок. Вот. Отсутствует на воздухоотводном канале защитная решетка, мусор весь попадает туда, который есть. Ну и плюс отсутствие решетки на воронке водостока, туда даже мой телефон с успехом может провалиться.
Ну а ось моя порада усім мешканцям, точніше керівництву усіх ЖБК та ОСББ. Мислиться над використанням ось цього технічного поверху під дахом будівлі. Цей технічний поверх можна і треба облаштувати, трохи відлагодити і здавати в оренду. А оренда – це гроші. Гроші на модернізацію, яких зазвичай ні в кого ніколи не буває зайвих.
Проанализировав результаты обследования 16-этажного жилого дома, можно сделать вывод, что его стены из керамзитобетонных панелей не соответствуют современным требованиям по энергоэффективности. В данном случае необходимо выполнить утепление фасада, цокольной части и стен подвала ниже отмостки, провести расчеты и выполнить теплоизоляцию перекрытия подвального этажа. Компанией Henkel Bautechnik Украина может быть рекомендована комбинированная система теплоизоляции «Церезит» с применением пенополистирольных плит до 9 этажа и минераловатных плит до 16 этажа и декоративной отделкой трещиностойкими штукатурками «Церезит». И, естественно, дому необходима помощь наших коллег-специалистов по модернизации инженерных систем отопления и горячего водоснабжения.
Керамзитобетонні панелі товщиною 300 мм потребують утеплення мінімум 120 мм пінополістирольного утеплювача до 9-го поверху та мінераловатного з 9 по 16 поверхи. Але для досягнення класу енергоефективності B бажано 150 мм утеплювача на всі 4000 метрів квадратних площі. Цегляний цоколь має товщину 380 мм і утеплювач має бути не менше 50 мм товщиною. Використовують екструдований полістирол. Площа цоколю не перевищує 200 метрів у квадраті. Дах потребує утеплення на рівні технічного поверху мінераловатним утеплювачем товщиною 150 мм. Так само і техпідпілля, площа обох цих приміщень тотожня 530 квадратів. Скільки виходить?
270 миллиметров.
Ну от, майже 3 метри. Зверни увагу, ще лишилися у багатьох отакі старі дерев'яні рами, які встановлювали при будівництві, і у них навіть у цю шпарину у мене викрутка влазить. Ну, тому що раніше були такі норми, що провітрювання виконувалося якраз через самі вікна. Зараз повністю треба демонтувати усю цю дерев'яну раму і встановлювати металопластикові вікна зі склопакетами, тому що зараз вони відповідають усім сучасним нормам не тільки провітрювання і енергозбереження, а й пару, шуму, навіть гідроізоляції.
Замена старых деревянных конструкций ведет до 30% экономии тепла. Но окно является единственным элементом в здании, через которое мы также получаем дополнительную энергию. Разумно инвестируйте ваши средства в замену окон в нежилых помещениях.
У більшості багатоповерхівок бетонний або цементний проріз потребує додаткової підготовки перед встановленням вікна для наклеювання розширювальних та ізоляційних стрічок. Важливо передбачити зазори, що стануть компенсаторами лінійного розширення вікна. Для захисту монтажного шва з вулиці і для виводу вологи треба використати попередньо стиснуту стрічку так званого псула, який згодом сам розширюється на повітрі, а пароізоляційну стрічку використовують із середини для перешкоджання потрапляння у теплоізоляційний прошарок вікна вологи. Ти знаєш, Григорію, будинки, які навіть схожі за своїми проектами, завжди різняться своїм окремим випадком. Ось тут, наприклад, 4 16-поверхівки, їх обслуговує одна бойлерна, центральний тепловий пункт. А всередині будинків немає систем ані регулювання, ані обліку. І, звичайно, їх обслуговують за максимальними тарифами.
Одни жильцы реконструируют неиспользуемые помещения и сдают их в аренду, зарабатывая деньги на энергоэффективные мероприятия, а другие вообще не знают, что так можно сделать.
А отже, проінформований значить озброєний. Тому пишіть нам на адресу, яка, я сподіваюся, зараз з'явилася на ваших екранах. І перший в Україні проект про енергоефективність Тепло.UA надасть вам найпотужнішу зброю – знання.